Брати та сестри, хочу з вами сьогодні поділитися віршом з послання до Филип'ян, це четвертий розділ, восьмий вірш, де Павло запрошує нас про те, щоб ми розмірковували, робили те, що нам потрібно, як нам потрібно діяти. І можна сказати, що це також є а, таким своєрідним фільтром, як ми можемо перевіряти наші думки, про, про що ми думаємо, як ми себе а, поводимо, як ми а, наші діла з наших думок, як вони випливають. Написано там таке, я прочитаю в а, сучасному перекладі, потім в Огієнка. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. А це такий один вірш невеличкий. В Огієнка він дуже схоже записаний, тільки по-іншому перекладені деякі слова. Що тільки правдиве, чесне, праведне, чисте, любе, гідне хвали. Про це думайте. І хотів би до, до кожного слова розібрати кожне слово і задати запитання, і якби навести такий невеличкий приклад про наші думки, про те, як ми розмірковуємо. Про що, наприклад, він, Павло запрошує нас думати, бо це до братів звернене, це до филип'ян, тільки про те, що правдиве. В іншому, в іншому перекладі ми прочитали тільки те, що істинне. А як ми знаємо, істина – це думки про Ісуса Христа, про те, що має бути вірне, дійсне, правильно. І коли ми про щось думаємо, ми можемо перевірити наші думки по, якраз по цьому першому слову. Чи те, про що я думаю, це дійсно правда, чи дійсно це істина. А, наприклад, якщо ви слухаєте якусь пісню там, а, часто зараз є, ну і раніше було багато світських пісень про кохання, про любов, які оспівують а, таку світську любов. І коли ми це слухаємо, ми, наші думки на це і переключаються, ми це починаємо уявляти, думати про це. Але це ж не істина, це обман, як ми знаємо, бо світська любов, вона зовсім інша. Отже, це те, коли ми це перевіряємо, то ми не повинні про це думати, ми можемо це прибрати з нашого, з нашого життя. Коли ми думаємо Коли ми думаємо про те, що а, тільки чесне, наприклад, о, тільки чесне, це да, це друге слово. А, що, що може бути таке чесне? Це а, те, що а, правильне, так само, або можна підібрати слова як гідне поваги, або серйозне. І запитання, яке ми можемо а, до цього слова підібрати, чесне, а, це наскільки а, наші думки ва- важливі, про що ми думаємо, або наскільки наші думки а, благородні. Наприклад, якщо ми а, думаємо багато а, про життєві переживання, про цю життєву суєту, то це нас буде гнітити, бо ми будемо бачити, як багато скільки ми не встигаємо, чи де ми скільки чого а, не заробили. І про те, що на, насправді не а, гідне поваги, про ці земні речі, які а, для нас, як а, громадян Небесного Царства, вони не є а, тими, над якими ми повинні втрачати час роздумуючи, вони не є надважливими. Коли людина думає про а, земне збагачення, а, що їй потрібно більше заробити, бо їй треба більше потратити, щоб жити в комфорті, то це теж не те, про що людина повинна а, постійно роздумувати. Це не те, що чесне. А третє слово – це про те, як праведне, те, що, можна сказати, справедливе або законне. А як ми знаємо, до цього слова праведне, це є слово подібне оправдання. І коли ми роздумуємо про щось, ми повинні перевіряти також а, наші думки, на наскільки вони а, праведні, в тому плані, чи порушують вони а, якийсь закон, чи якусь заповідь вони порушують. Ми можемо зробити приклад, а, якщо ми... А, є такі моменти у нас в житті, коли ми можемо зробити ось так правильно і заплатити більше, або ми можемо а, зробити по-іншому, якби це теж дозволяється, це теж як наче буде законне, але дешевше вийде. А, фактично це як махінація трохи така. А, приклад простий дуже приведу вам. А, Too Good To Go. Продається там за половину, за сім з половиною євро. А, всі швидко за сім з половиною люди розбирають. А, ми теж можемо за сім з половиною взяти, але а, хтось може взяти за сім з половиною, потім відмовиться, і потім взяти на два євро дешевше, і буде по п'ять. Якби нічого тут поганого він не зробив, але з, з двох...
Поясни, що там динамічна ціна. Якщо ти візьмеш один день, то сім п'ятдесят, а якщо на наступний день, то воно зменшиться.
Ну да. Що, щоб дешевше взяти, то треба взяти ближче до часу, щоб воно, а, коли його будуть вже, да, забирати, віддавати, тоді воно дешевше вийде.
Забирай. Ти відмовляєшся і береш на задачу.
Але, але питання в тому, що коли ти відмовляєшся, ти протягом години не можеш замовляти, і тобі треба створювати інший аккаунт і все це робити. Тобто фактично така як маленька махінація, але вигода маленька є. Це дуже банальний приклад, простий. Я думаю, що в житті у нас є багато інших питань.
Вигода маленька,
Да, вигода маленька, але совість про це каже, ну ти ж можеш прямо зробити, чого ти оце шукаєш, а як зробити не, ну, не, не дуже справедливо. Або як коли дітей ми виховуємо, ми теж а, можемо по справедливості зробити, це стримати наше а, обіцянку, якщо ми сказали, що ми там їх, їм подаруємо щось чи щось дамо смачненьке, але вони про це забули, то ми можемо їм про це не нагадувати. Ну, це ж вони вже забули і не, не будемо це їм дарувати. Чи...
Але можна по-чесному зробити, і коли вирішили все-таки, ну, взяти по такій ціні, як треба, ми кажемо: Господи, будь ласка, ну ти бачиш, ми хочемо взяти дешевше, то допоможи нам.
Це за інше.
Ми помолилися і, і взяли за дешевшу ціну, ну, ніхто не взяв просто.
Так, ну, можливо, у вас теж є такі приклади в житті, що а, ви можете поступити по закону, а можете поступити а, не по справедливості. Інше слово – це роздумувати лише тільки про те, що а, чисте, те, що невинне, те, що очищене, а це те, що не має якихось а, домішок або якогось гріха, бруду. А, наприклад, якщо ми можемо привести такий приклад, то це те, що а, громадянський шлюб, наприклад, він не є а, чистим. Чому? Бо люди одружуються, не розписуються, не обіцяють один одному любити один одного. Це не зовсім той шлюб, який повинен бути, бо люди можуть сожительствувати, разом жити, але потім розбігатися, не одружуючись по факту. Або також ми можемо думати, а наші думки можуть бути зайняті тим, що ми будемо розмірковувати, як до нас повелися, що ми, що люди нас якось образили, погано з нами повелися. І ці думки фактично вони про образу, про таку обіду, гіркоту. І це теж неправильно, бо в нашому серці не повинно бути гіркоти, якоїсь образи, воно буде нас руйнувати. І це не те, про що ми повинні думати. Наступне слово – це думати лише про те, що любе. Любе те, що приємне, те, що привабливе. Ми можемо тут розмірковувати також з позиції того, чи буде це те, що ми скажемо, наприклад, чи буде це приємне іншим людям. Те, що ми будемо робити, чи буде воно а, приносити користь іншим людям, чи буде воно їм любе. А, я думаю, як в першу чергу до ближніх це стосується домашніх, чому? Бо ми зазвичай з ними багато, з нашими ближніми контактуємо в сім'ї, наприклад, чи помиємо ми там той посуд, якусь хатню роботу зробимо, чи якийсь сюрприз зробимо, чи навіть просто проведемо разом час. Чи цим наші думки зайняті, чи більш зайняті егоїстичними бажаннями про те, що ми хочемо для себе робити, щоб нам було приємно, а не комусь іншому. А, і шосте слово – це те, що Те, що гідне хвали, або ще по-іншому можна сказати, те, що шанується, те, що шанобливе. Чи як ми можемо яке питання застосувати до цього слова? Чи наші думки є, будуть правильно або навіть неправильно, а чи будуть наші думки а, приємно розцінені кимось іншим, наші а, діла? Наприклад, якщо ми а, егоїстично будемо думати лише про себе, ми не будемо зважати на, на те, що скажуть інші. В тому плані, що вони а, подивляться на нас з якоїсь сторони неправильно. Якщо ми згадуємо послання до Тимофія, то там описується, яким повинен бути а, диякон, яким повинен бути пастир, єпископ. Там написано, що були добрі відгуки ззовні, мається на увазі від невіруючих людей, щоб вони його добре про нього відгукувалися. І коли ми розглядаємо це слово «гідне хвали», цю фразу, ми повинні а, пам'ятати, що те, про що, а, як на нас подивляться люди, як на християнина, воно важливе має, має бути для нас. Якщо ми, називаючись християнином, і інші люди про це знають, ми їм посвідчимо про Христа, але ми, а, вони бачать, що ми так не живемо, як свідчимо, то це буде негідне похвали. А якщо ми а, живемо, і навіть люди інші не бачать, але ж Бог все бачить, і те, як ми живемо перед Богом, чи будуть ці наші думки, наші діла гідні хвали? Кажуть, що те, що а, виходить з язика, воно походить від серця. І якщо ці думки, які літають а, над нашою головою, якщо ми їх а, будемо пускати, щоб вони осідали і вили гніздо в нашому серці, на нашій голові, і їх висловлювати, то вони не будуть на добро не для нас, не для Божої слави. Тому важливо пам'ятати, що ми повинні розмірковувати і робити те, що буде гідне хвали, гідне похвали. І тут інше, інше місце написано, коли яка чеснота, коли яка похвала. Про це думайте. А чеснота – це як, можна ще сказати, як якість, або те, що наша характеристика, те, що описує нас. І він каже, коли яка чеснота, яка похвала, ось про це думайте. Про таку характеристику, яка буде, я від себе можу сказати, що те, що буде нас прирівнювати або робити схожими на Христа, така характеристика. Такі думки, що як думки слуги або як думки друга. Бо Ісус Христос – це наш і друг, і Він показав нам приклад, як ми повинні служити іншим людям, як ми повинні підтримувати їх. І як такий антиприклад може бути, це може бути думки, які нас деморалізують, що ми а, ні на що не здібні, що ми а, нічого не повинні робити. Або ми можемо задавати собі, чому ми повинні йти комусь і служити, або допомагати, щось робити, навіщо нам це робити? То такі думки, вони не є а, правильними чеснотами, правильними якостями. Але наші думки повинні бути схожими на думки Ісуса Христа, про Його, як у Нього був характер люблячий і жертовний, так і ми повинні служити. І так, так само ми повинні а, думати і робити те, за що ми от, а, можемо бути а, похвалені, але не людьми, а Богом, те, що буде гідне схвалення. Чи, чи наші думки, чи дії, вони гідні того, що ми будемо, а, як то кажуть, знаєте, а якщо ти хочеш це зробити, а, згадай про те, що про це скаже Бог. Чи я, чи буду я зразком для інших людей? Бо людина може оправдуватися, казати, ну, всі ми згрішаємо, а, мені що, треба більше, ніж, а, ніж іншим щось робити. І це такі, можна сказати, неправильні а, виправдовування, гріховні, які ми можемо себе оправдувати, замість того, щоб сказати, ні, я християнин, і я повинен освячуватися, повинен а, думати про те, що буде угодно Богові. Бувають, коли приходять а, які думки гріховні, там, дивишся, щось не так лежить, ну я візьму одну штучку, ніхто ж не, не замітить а, чогось. Або а, коли є можливість заплатити менше, або взагалі не заплатити, бо ніхто не побачить, або ніхто не дізнається про це. То, то коли ми думаємо таке, або вже робимо таке, ми завжди повинні пам'ятати, що а, ми не отримуємо схвалення, ніякої похвали не матимемо від Бога а, за це. І ми не є, ми будемо а, поганим прикладом для інших. Тому коли ми а, молимося і просимо, щоб Бог дав нам мудрості, як ми повинні свідчити іншим людям, ми також повинні пам'ятати про те, що а, Ми повинні молитися, щоб бути для них добрим прикладом, щоб, дивлячись на нас, вони зацікавились тим, чому саме ми так робимо, чому ми не діємо, як всі інші. Цим самим це добра нагода, щоб розповідати їм про Христа, показувати їм Його. Як Юліана колись ділилася гарним коротеньким відео про те, що ми всі як книги, і багато людей читають багато різних книг, але ми можемо бути для них, навіть коли вони не хочуть слухати про Христа, ми можемо бути для них відкритою книгою, яку вони будуть читати. Дивлячись на нас, вони можуть побачити Ісуса Христа. І в кінці написано цього, цього вірша, що про це думайте. Отже, нам повинно розмірковувати про це, про ці слова і фільтрувати наші думки в відповідності до того, що ми прочитали. І наостанок хочу ще два місця привести. Це ті, які ви теж гарно знаєте, так як у нас сьогодні цей день був день поста, молитви, розмірковання над тим, які ми овечки в Христовому, Христовій отарі, чи слухняні ми, чи слухаємо ми Його голосу, чи кудись ми віддаляємося, тікаємо. І я подумав, що дуже добре було б навести цей приклад про думки, бо те, що ми думаємо, часто ми те і робимо. В післанні до римлян написано, це я, я не буду читати перший вірш, другий вірш прочитаю, Римлянам дванадцять, два. Там написано: не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся, це сучасний переклад, в Огієнко воно е, так читається, і не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. А в сучасному воно трошки по-іншому звучить. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Коли ми, ми змінюємося, коли ми оновлюємо наш розум в Ісусі Христі, читаючи Слово Боже, чи слухаючи проповідь, то а, ми поки ми розмірковуємо на те, як не бути схожим на цей світ, на а, не брати до свого серця ті гріховні думки, гріховні вчинки, але змінюватися і розмірковувати на те, що добре, приємне, на те, що досконале, як ми читали в післанні до Єфесян, думати про те, що істинне, про те, що веде нас до Ісуса Христа. І останнє місце, яке я хотів прочитати, це Єфесянам, четвертий розділ, сімнадцятого по двадцять четвертий вірш.
Єфесянам четвертий розділ, сімнадцятого по двадцять четвертий вірш, про те, як ми повинні залишити попередній спосіб, спосіб життя і жити по-новому. А я відразу буду читати в сучасному перекладі, потім ми помолимося. Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви були, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму, маючи затьмарену свідомість. Вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестриманості чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Зверніть увагу, що стара людина, яка живе по таким способом життя, що вона зітліває в оманливих пожадливостях. Я спілкуюся зараз часто з дідусем, з дідусями, з бабусями, таким уже похилого віку, і навіть зараз про що вони говорять, про що вони думають, дуже показує про те, як вони жили, і вони не отримували, це невіруючі люди, вони не отримували від того постійного задоволення. І зараз навіть вони в такий проживають цей день і жалкують, можна сказати, за тим, що вони багато чого ще не встигли, бо думають, що це їх ощасливило. Але коли ми читаємо це Слово Боже, воно нам нагадує, щоб ми освячувались і оновлювали наш розум духом, щоб ми розмірковували не ті попередні думки, які, як ми жили колись в оманливих пожадливостях, але по-новому, щоб ми а, зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, в Ісуса Христа, у праведності та святості істини. Коли людина розмірковує про святість, коли вона бере до уваги Ісуса Христа як приклад свого життя, коли вона просить у Бога, щоб Дух Святий змінював її, працював над її серцем, бо вона хоче, пізнавши Ісуса Христа, бути таким, як Він. То Ісус дає таку можливість, Він нас навчає, Він нас зміцняє в тому. А іншим людям, яким не віруючі, ми можемо їм нашим життям зміненим свідчити. Навіть коли ми нічого їм ще не сказали, вони можуть на це вже звертати увагу. Тому для нас це важливо, щоб ми дивилися на свій спосіб життя. Яким ми прикладом є, як на нас дивиться наш добрий пастир, Чи ми є Його слухняними овечками. Тому я вас закликаю, щоб ми не думали про щось марне, багато не розмірковували за те, але щоб наші думки були зосереджені на Господі в кожному дні, про те, як ми можемо прославити Його своїм життям. Амінь.
Мгм.
Помолимося.